Вітаємо вас, любі глядачі! Ви на каналі Діді Лайф. Сьогодні дорога веде нас в поважне місто бізнесменів і дипломатів, місто Гаага. Зараз ми проїжджаємо куточок неймовірно сучасного величезного залізничного вокзалу Ден Гааг Централ. Це багатоповерхова споруда, яка поєднує в собі розв'язку залізничного транспорту, автобусів і метро. Гаага – місто на заході Нідерландів, біля Північного моря, столиця провінції Південна Голландія. Населення приблизно п'ятсот п'ятдесят тисяч людей. Гаага – це друге за населенням та розміром місто Нідерландів. Саме вона є політичним центром країни. Тут знаходяться резиденція нідерландського уряду та парламент, а також королівський двір. Саме у Гаазі живе королева Беатріс. Завдяки цьому факту місто отримало назву «Королівське місто біля моря». Під назвою Дія Хаге село вперше було згадано в документах тисяча двісті сорок другого року зі значенням території графського полювання. Зараз ми приїхали на центральну площу міста Хетплейн, яка зачаровує своєю аутентичністю.
Take a leap of faith,
Але що це за помаранчева споруда, не знаю. Зараз йдуть будівельні роботи.
run with me.
Мабуть, це так треба. Повертаючись до історії, дійсно, графи голландські мали павільйон для полювання у лісах, що простягалися навколо міста.
And the sun is set high,
На протязі століть оборонна споруда перетворилась в замок.
and I believe you when you say that this is never gonna change.
В чотирнадцятому столітті правитель Голландії переводить сюди свій двір. Відтоді замок стає офіційною резиденцією, і тут зосереджуються функції уряду.
Say, would you like to spend your day with me always?
Статус міста Гаага отримала наприкінці шістнадцятого століття за правління Луї Бонапарта, якого посадив на голландський престол брат Наполеон Перший.
Be brave. We don't need far too much.
Зараз ми побачили світлий будинок Мауріцгейс, музей мистецтв, державна колекція, що нараховує сотні картин нідерландських художників, зокрема роботи Рембрандта й Веймера.
Just stay brave beside me. Happy days running on the open fields.
Ось і відкривається перед нашими очима перлина Гааги – комплекс палаців Бінненхоф, дослівно внутрішній двір. Комплекс будівель у центрі міста, в якому містяться Генеральні штати, двопалатний парламент Нідерландів і резиденції прем'єр-міністра. Історія Бінненгофа йде з тисяча двісті тридцятого року, коли граф Голландії Флоріс четвертий придбав ділянку землі, на якій згодом виросло місто Гаага.
I've been down, I've been everywhere, but I'm alright now. I'm alright. I nearly drowned in my own despair, but I'm alright now. Yeah. Baby, you can turn the rain into
Територія навколо палаца на вихідних використовується як ярмарок.
I couldn't stop, always messing around, but that has changed now.
Гаага – це неймовірне поєднання хмарочосів і історичних будинків.
That has changed. I never thought I could settle down, but that has changed now. That has changed. Baby, you can turn the rain into so this is what it means to fall in love.
Сьогодні Гаага дарує Аміру гастротур.
I like it. I used to think another wasted night, but not anymore. No, no. Baby, you can turn the rain into gold. So this is what it means to fall in love.
Перед нашими очима будинок шістнадцятого століття, де зараз функціонує музей ув'язнених і тортур.
I like
Друга в нашому гастротурі – картопля фрі.
А ось і дійшла черга до традиційних голландських вафель або стропвафлі. А Мірка смакує. Цього року місто відкрило оглядову вежу. Вид на місто відкривається неосяжною красою. Зараз двір Бінненгофа зачинений на ремонт, але ми маємо нагоду подивитися зверху, як він виглядає. Будьте уважні, назва Гаага в усіх країнах звучить по-різному. В Нідерландах це Ден Гааг, в Україні Гаага. Хетплейн, площа, на яку ми зараз повертаємося, була садом, який був частиною замку Бінненгоф резиденції графів Голландії. На ньому вирощували овочі для двору. Сад був оточений кільцем каналів. Як міська площа Хетплейн була побудована у тисяча шістсот тридцять другому році.
У тисяча вісімсот сорок восьмому році у центрі площі була установлена статуя Вільгельма Мовчазного. Вільгельм Оранський був нідерландським лідером під час повстання іспанських Габсбургів.
Imagine a world where we all belong, where no one's left out.
Далі, любі глядачі, поїхали вуличками Гааги до Палацу Миру.
Dressed in our finest, walking the walk. Ooh, imagine what we could do. Happy days be our guest, happy days manifest. Let's stand together, put a smile on our faces, fill us up with your grace and make us better. Dress us for our weather. No need to seek shelter, everyone's free and the best they can be.
Палац Миру був заснований двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року для постійної палати Третейського суду на кошти, пожертвувані американським промисловцем і філантропом Ендрю Карнегі.
Tall grass sings songs and trees play a symphony. Imagine what we would do. Happy days be our guest, happy days manifest.
Зараз у Палаці миру діє Міжнародний суд і постійний арбітражний суд.
Let's stand together, put a smile on our faces, fill us up with your grace and
Також постійна палата Третейського суду, Академія міжнародного права і бібліотека Палацу миру.
make us better.
Амір побачив скульптури оголених хлопчиків, як в Брюсселі, і вирішив їх підрахувати.
Dress us for our weather. At peace, I wonder who we'd be. At ease in the great mystery. Happy days be our guest, happy days manifest. Let's stand together, put a smile on our faces, fill us up with your grace and make us better. Happy days be Our guest, happy days manifest. Let's stand
Наша подорож добігає до кінця. Дякуємо, що були з нами.
faces, fill us up with your grace and
Гаага назавжди залишиться в нашому серці. А у вас? Пишіть в коментарях, нам дуже приємно буде почитати. Любі глядачі, тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу!